Багато людей недооцінюють 50 гривень в день. Що це таке? Це чашка кави, якесь недороге тістечко або дрібниці, які ми навіть не помічаємо. Але подивись, що буде, якщо ці дрібниці працюватимуть на тебе. 50 гривень на день – це є 1500 гривень в місяць, і в розрізі року це приблизно 18 тисяч гривень. Якщо інвестувати, накопичувати ці кошти з року в рік, то через 20 років у тебе вже буде більше мільйона гривень. Це з урахуванням 10% дохідності. А через 30 років в тебе вже буде 3 плюс мільйона гривень. І це з того, що зараз дорівнює одній чашці кави на день. Чому це працює? Бо маленькі суми зараз, відкладені регулярно в довгому проміжку часу, це великий капітал у майбутньому через силу складного відсотку, через опцію індексації, завдяки стабільності внесків. Саме так формують свої пенсії люди в розвинених країнах Європи та Америки. Висновок: мільйон – це не магія, і не обов'язково бути багатими, щоб накопичити собі таку суму. Це всього 50 гривень на день, але впродовж довгого періоду часу. Хочеш дізнатися, яку суму можеш накопичити ти? Переходь в мій Telegram-канал, записуйся на безкоштовну консультацію або пиши мені тут в приватні повідомлення, з радістю проконсультую.